А ми можемо сказати, що однією з причиною відсутності оргазму є відсутність сепарації?
Так. Так.
Тобто тоді можна, да, сказати, що, шановні жінки, якщо у вас є, якщо ви дійсно ніколи не відчували оргазм, цієї кульмінації, то подумайте про можливу відсутність сепарації з батьком. Саме з батьком, не з матір'ю.
Дивлячись, яка була мама, може бути і з матір'ю. Одна дівчинка, будучи у віці, ну це доросла дівчинка, будучи у віці 6 років, з радістю стрибнула татові на коліна, будучи в сукні, там десь до колін. На що мама на неї подивилася так і сказала: як тобі не соромно сідати голими сідницями татові на руки. З тих пір ця дівчинка, в принципі, виросла так, що вона скрізь бачить цей мамин погляд. Вона дивиться сама поглядом своєї мами на себе. І їй здається постійно, що вона когось зваблює. І вона не хоче, і вона дійсно їх зваблює.